Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати оладки з броколі. І що нам потрібно спершу, це подрібнити броколі блендером, перед тим її відваривши в водичці підсоленій пару хвилин. Далі ось так у нас вийшло. Нам потрібно 2 яєчка, трішки перчику. Хто любить більше, може більше додати. Далі пів чайної ложечки каррі і четвертинка чайної ложечки солі. І основний інгредієнт ще це кокосове борошно. Ми візьмемо її 3 чайні ложечки. А також обов'язково свічечка для настрою і релаксу, і водичка з лимоном. Напишіть в коментарях, хто теж п'є водичку з лимоном, чому і коли, чи постійно. Не забувайте пити воду. Смачного! Вимішуємо нашу суміш. І жарити я буду на топленому маслі. Якщо хтось не притримується таких рекомендацій, може жарити на тому, чим він смажити. До речі, так, я вивчаю українську мову ідеально, вибачайте, якщо ще є суржик, так як ми з центральної України завжди розмовляли трішки з... Ось така краса у мене вийшла. Правда, сковорідку, певне, мені вже потрібно міняти, бо вона пригорає. Ми додамо сюди трішки горішків, хто які любить, я беру кешю. І додамо сюди сметанки, так як нам теж потрібен жир.
Так, ось. Така краса у нас буде і трішки сиру. Відповідно, ще в нас будуть овочі. Сир захотів побігати. Овочі і що ви хочете. У мене сьогодні легка вечеря, так як я не дуже хочу їсти. І, до речі, коли я почала харчування на кетозі, я зрозуміла, що мені потрібно менше їжі, я менш голодна, і продукти, з яких я готую, вони є в доступі, а в квартирі більше пахне смачним, ніж як на звичайній їжі, там жареним, пареним і так далі. Я не знаю чому, але аромати зовсім інші. Тому смачного і до зустрічі!